На Росії ліквідували окупанта, який віддавав накази бомбити Маріуполь. В мережу злили відео з місця події. На кадрах видно, що росіянина підірвали гранатою. Хто за цим стоїть і що ще відомо про злочини ліквідованого проти українців, дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. На Росії прибрали майора так званої СВО Заура Гурцієва. Його підірвали гранатою у Ставрополі. Невідомий кинув у нього боєприпас. Сталося все в житловому кварталі близько опівночі 28 травня. Разом із ліквідованим майором від вибуху загинув ще один чоловік. Як з'ясувалось, Гурцієв разом із ним розпивав алкоголь на лавці під будинком. У цей момент їх і підірвали. Глава регіону висловив свої співчуття та запевнив, що ведуться слідчі дії. Пропагандисти пишуть, що не виключають у справі український слід. Утім, російські телеграм-пабліки вже активно поширюють інформацію, що підірвав їхнього героя такий собі терорист-смертник на ім'я Микита Пеньков, який жив у цьому ж будинку. Він приніс саморобну вибухівку в сумці і привів у дію, щойно наблизився до жертви. Хто взагалі цей Гурцієв? Відомо, що саме він відповідав за бомбардування Маріуполя, керував повітряною частиною боїв. З його подачі били по драмтеатру та житловим кварталам окупованого міста. На сайті російської програми «Час героїв» йдеться, що він запровадив власну методику наведення ракет, яка нібито зробила удари більш точними та допомогла вразити базу постачання батальйону «Азов». За свої злочини проти України Гурцієв отримав орден за мужність. У жовтні 23-го року російський диктатор Путін на знак вдячності дав майору посаду місцевого чиновника, заступника голови адміністрації Ставрополя. Як пишуть пропагандисти, ліквідований окупант був родом звідти. Увесь його кар'єрний шлях до призначення був пов'язаний з військовою службою. З 2019 року Гурцієв очолював Центр бойового управління армії повітряних сил країни-агресорки. Дописувачі в соцмережах не стримуються і пишуть, що на кожного воєнного злочинця чекає такий кінець. Послухайте.
Думало собі створіння, що можна безкарно розбомбити місто з людьми і жити довго і щасливо. Такі не живуть ні довго, ні щасливо.
Таке буде десятиріччями після закінчення гарячої фази війни.
Хто сказав, що це ми? Це розбірки гарячих горців.
Ми ж воліємо побачити кожного воєнного злочинця щонайменше на лаві підсудних. Напишіть нам і ви в коментарях, чого бажаєте російським окупантам та вбивцям.
Помер народний депутат України Сергій Швець. Чоловіку було всього 48 років. Як стало відомо, життя політика забрала хвороба. Довгі роки він боровся з онкологією. Парламентарі та близькі Сергія Швеця навперебій висловлюють співчуття та скорботу. Його називають щирим, порядним, принциповим та сміливим чоловіком. Чим запам'ятався нардеп? Дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Сергій Швець, український журналіст, політичний оглядач та народний депутат «Слуги народу», пішов із життя. Одним із перших сумну звістку оприлюднив його колега по партії Давид Арахамія.
Після тривалої боротьби з важкою хворобою помер наш колега, народний депутат Сергій Швець. Приносимо щирі співчуття родині Сергія, розділяємо біль втрати близької людини. Сергій Швець гідно пройшов свій професійний шлях від журналістики до роботи у Верховній Раді України. Ми запам'ятаємо його чесною, порядною, принциповою людиною.
Голова Верховної Ради Руслан Стефанчук написав, що Швець був народним депутатом, який не боявся ставити незручні питання.
Журналіст, який умів говорити з людьми просто і чесно. Народний депутат, який не боявся ставити незручні запитання і в ефірі, і в залі парламенту. Людина зі щирим серцем і досвідом багатьох редакцій, яка завжди пам'ятала, для чого прийшла в політику.
Пан Сергій довго боровся з онкологічним захворюванням, але попри це не пропускав засідання Верховної Ради.
Спочивай з миром, Сергій Швець. Ти був хорошим журналістом, добрим другом і відповідальним, чуйним депутатом. Сергій довго боровся з онкологією, але до останнього ходив на засідання Верховної Ради і займався своїм округом в Києві.
Широкому загалу Сергій Швець більше відомий своєю журналістською діяльністю. Він тривалий час працював спецкором на українських телеканалах. Що про нього взагалі відомо? Сергій Швець родом із Черкас. Вищу освіту здобув у столиці. Був випускником Києво-Могилянської академії та Київського національного економічного університету. Свою кар'єру розпочинав із журналістики. В різні роки працював на телеканалах 1+1, СТБ, ICTV, був ведучим та спеціальним кореспондентом телевізійної служби новин та «Сніданку з 1+1». Колишні колеги по цеху публікують архівні знімки та описують Сергія як надійну, чуйну та надзвичайно професійну людину. Під час попередніх парламентських виборів Швець став народним депутатом України. Був обраний по 214-му округу Києва. У Верховній Раді він очолював підкомітет з питань захисту прав журналістів і працівників ЗМІ. Був секретарем комітету з питань свободи слова. Активно займався питаннями медіареформи та захисту свободи слова. Сергій Швець був одружений і виховував доньку. Щире співчуття родичам і близьким пана Сергія. Бережіть себе.
П'ятеро загиблих, десятки поранених та зниклі безвісти. Це страшні наслідки вибуху на хімічному заводі в Китаї. Рвонуло напередодні на підприємстві, яке виготовляє хімікати для пестицидів і фармацевтичних препаратів. В сусідніх будинках повилітали вікна, місцевим рекомендують носити маски та респіратори до результатів обстеження якості повітря. Більше про смертоносний вибух дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Сталося все опівдні 27 травня на одному з підприємств в місті Гаомі провінції Шаньдунь. Це східна частина Китаю. Спочатку прогримів сильний вибух, після чого в повітрі з'явилися клуби помаранчевого, чорного та сірого густого диму. Вибуховою хвилею в сусідніх будинках винесло шибки.
哎我操！哎我操他爷！
Свідки кажуть, що вибух був такої сили, що його чули за кілька кілометрів від місця події. За останніми даними, внаслідок аварії щонайменше п'ятеро людей загинули. Ще шестеро вважаються зниклими безвісти, 19 поранені. На кадрах з дрона помітно масштаби руйнувань. Тамтешня влада заявила, що проведе аналіз якості повітря. Поки що ж місцевим рекомендували носити маски та респіратори під час перебування на вулиці. Що це за завод? За інформацією з відкритих джерел, підприємство налічує близько 300 співробітників. Спеціалізується на виготовленні хімікатів для пестицидів та фармацевтичних препаратів. Працює завод понад 6 років. Що стало причиною такого потужного вибуху і які хімікати опинилися в повітрі внаслідок аварії, поки що з'ясовують. Рятувальники також шукають зниклих безвісти та розбирають завали. Після інциденту акції дочірньої компанії на біржі впали майже на 4%. Поруч із хімічним заводом розташовані й інші виробничі потужності – текстильні, машинобудівні та лакофарбові підприємства. Їхню роботу не зупиняли. Ми продовжимо слідкувати за оновленнями, щоб розповісти про все вам у наступних випусках. На цьому в мене все. Дякую, що дивитесь, дякую, що обираєте нас. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось!